Якось дуже давно, недостатньо давно, щоб забути, щоб перестало бути соромно, я вів лекцію з техніки безпеки при роботі з інструментом. Я стояв на сцені, розповідав і грався ножем. Ну, тому що я на його прикладі показував всяке, а потім, поки я розказував, я його розкривав, складував, розкривав, складував. Якось я відволікся на людину в залі, і я склав ніж собі на палець. І ось таким чином відрізав собі шматочок пальця. І в мене прямо на сцені починає литися кров. Мені соромно, я ховаю руку за спиною, воно капає на підлогу. І це все знімалось на відео. <laughs> Це була просто тупа помилка. Я неправильно склав ніж, я не дивився на ніж, коли його складував. Я отримав за цю помилку відповідну реакцію від Всесвіту. Спеціально для таких, як я, спеціально для рукодупів існує альтернатива. Це Axis Lock. І сьогодні ми будемо з вами говорити, дивитися і створювати перше враження по ножу Benchmade з Axis Lock. Знову заставка, як в телепередачі. Axis Lock – це ось така кнопочка. Ти її відтягаєш, ніж складується. Ти її розкриваєш, він розкладується. Фішка в тому, що ніж складується не на руку, а сам по собі. Це трошки безпечніше. Так, давайте спочатку розберемося з Axis Lock, щоб ми з вами були на одній хвилі. Це ось така система. У Benchmade патент на неї. І тільки вони можуть його робити, ну, принаймні могли раніше. Відкривається без зусиль, просто можна потягнути за лезо або спертися сюди в шпиньок. А коли він закривається, то цей барабанчик, він потрапляє у зачеп. Клац, і все. І він не дає закритися замку, закритися ножу. Якщо вам треба його звільнити, ви відтягуєте його, він з двох сторін однаковий, ви хапаєте за нього, відтягуєте, і він звільняється. Відтягнули, звільнився. Відтягнули, звільнився. І можна його закрити. Це Axis Lock. Всім своїм видом він нам кричить про те, що він польовий ніж. Він пластиковий, він суцільно пластиковий. Ну, всередині, звісно, є залізна рама, накладки пластикові. Він має агресивну форму леза з фальш-лезом, при цьому він достатньо товстий, і, наскільки я розумію, ось це фальш-лезо, ось цей порожок, він зроблений спеціально для того, щоб вістря було трошки більш міцніше, для того, щоб було більше ребер жорсткості. На випадок, якщо буде длупати щось тверде. Він <laughs> звичка. Він яскравого кольору на той випадок, коли ви його десь загубите в траві, в багнюці, в снігу, де завгодно, щоб ви могли його знайти. Є темлячний отвір, що я вважаю хорошою практикою, є можливість причепити туди темлячок, за який ви будете трошки більш контролювати, витягати класти, за який ви побачите, якщо він десь впаде і так далі. Є можливість переставляти кліпсу як на один бік, так і на інший бік, якщо ви лівша. Кліпса сама по собі досить, досить жорстка, ну, скажімо так, середньої жорсткості. Тобто ви її можете запхати з великим ходом, до речі, за, я знаю, брезентові штані, наприклад. Ви можете його запхати десь за сумку зачепити, тобто за якусь товсту тканину є можливість ним зачепитися. З цього боку закрито. Це для того, щоб коли ви будете працювати на силу, щось там виламувати, щось там строгати, щоб воно не наминало вам руку. При цьому є насічки на руків'ї, є насічки на лезі, є підпальцевий упор. На випадок, якщо будете щось колоти, щось колупати, в щось спиратися, щоб у вас палець не з'їхав. І в цілому доволі, доволі велике руків'я для великої руки. У мене велика рука, і для мене важливо, щоб руків'я було велике, якщо це робочий польовий ніж. Як польовий ніж, на мій погляд, досить прикольна концепція. Так, він ніколи не замінить фікс, ніколи не замінить фікс, але серед складних ножів досить прикольно. Що стосується по цупкості. Для того, щоб руків'я було більш цупким, на ньому є ось такі засічки. Воно виглядає як малесенькі ромбики, як змія на вигляд. В принципі, якщо його почухати пальцем, якщо ось так відчувати, то воно відчувається в руці, в принципі, більш-менш. Якщо туди забивається бруд, то ні. Якщо туди забивається якийсь слиз від риби, то ні. І що саме жахливе, його важко почистити. Ось у цих всіх щілинах забивається бруд, його потім, ну, треба сидіти голочкою, це все прочищати. Оце все прочищати. Як для польового ножа, можна його там поколапуцати в воді, дати йому відстоятись, в принципі, варіант, але, ну, не знаю, мені здається, можна було зробити якось інше. В цілому зроблено хорошо. Доколупатися не знайшов до чого, все підігнано нормально, ніде нічого не тіліпається, ніде нічого не звенить. В деталях зроблено хорошо. По відчуттях робочий ніж. Якщо прям чесно-чесно порівнювати з Авіспою, наприклад, це ECI Авіспа, я на неї додав ще дерев'яні накладки, бо мені не вистачало заповненості. Відчувається досить органічно і наче це навіть трошки зручніше, як на мій погляд. На жаль, люблю Авіспу. Саме по собі руків'я досить зручне, сам по собі ніж різучий. І в роботі задоволення. Єдине, до чого можу приколупатися, це те, що ну, не естетично виглядає. Тобто за рахунок того, що воно ось тут забивається брудом, особливо ось там, це знімати кліпсу, його прочищати і так далі. Для джентльменського EDC-шника, мабуть, не те. А як польовий ніж, як ніж людини, яка десь там вештається, І п'є каву по ночах, бо романтик. Досить кльовий міський слеш польовий ніж. Просто щоб резюмувати, я не проти Axis Lock, він прикольний і він має місце бути. Але знаєте, якщо вже звик до чогось, то все інше якесь тобі неправильно. А я в цьому плані все ж таки консервант. Консервантер. Коротше, я звик до фрейма.